Посилочки від моїх підписників. Добрий день, мої дорогесенькі. Зараз буду розпаковку робити от Світлани з Лисянки. Дякую велике. Сьогодні в мене аж шість посилок. Зараз буду поступово відкривати. Ох, видно, гарна жіночка така. Хазяйка раз так запакувала дуже добре. Не знаю що. Зараз будемо дивитися разом з вами. Світланочка, щоб тут не було, хай в тебе завжди все ладиться. Хай завжди ти усміхаєшся і летять до тебе гарні вісточки, бо відьма Ядвіга так сказала. І вузликом тобі на добро зав'язала Світлана з Лисянки. Так, зараз дивимося. Так. Щось дуже цікаве, клас. Я вже бачу те, що я обожнюю. Ой, яка розумничка, які гарні огірочки під пюре, під картошку в мундірах. Я ж це е, із кетчупом. Я дуже люблю, я ж пости держу. І через те, боже, яке гарне. Гриби із огірками, який салат. Якраз це те, що потрібно. Світланка, які в тебе золоті ручки. Ой, і це гарне, всі різні, різні з грибами. Ой, яка молодець. Дякую тобі. Дякую, дякую. Трошечки вище роб. І це, це з вишнями огірки, нічого собі. Я таких, чесно, ще і не їла, і не пробувала. Так, дивимося ще. Ой, за каву окремо дякую. Каву я п'ю багато, мені це дозволяю, мій організм, бо я ж ночами не сплю. І ще огірочки. За огірочки велике-велике дякую, Світланка. І тут ще є, да, тут є те, що я тобі повинна допомогти. Дякую. І ще й тут магічні знаки. Це в нас, ух ти, карти, ну дякую. І тут те, що я тобі повинна допомогти. Це я зроблю тобі сто процентів. Дякую, дякую, дякую. Добра, щастя, злагоди, здоров'я і кохання. Світланка, куштую твої огірки, картошка ще пюре вариться, якраз же я поздержу, бо я з трьома людьми працюю. Смачні! Ось дивіться, як хрустять. М-м-м. Смакота. Зараз до картошки ще штук п'ять з'їм. Ще обожнюю дуже помідори і томатний сок домашній. І огірки. Ну, бо я пости держу дуже часто, так що доречно, дуже смачно. Світланка, ще раз дякую.